Навіть якщо ціни на нафту, реальні ціни, не, навіть не котирування, а саме реальні ціни впадуть до сорока доларів за барель і будуть триматися на цьому рівні, ну там щонайменше шість-дев'ять місяців, Росія не розвалиться. Але нафтогазові доходи суттєво скоротяться. Думаю, що вони можуть взагалі впасти, в такому разі впасти до, ну, не, не нульових, але близьких до нульових позначок. Тому що легку нафту росіяни в основному вже видобули. Цієї легкої нафти це, ну, десь близько чверті від того, що вони видобувають і експортують. Все інше дорого коштує. Вже давно собівартість видобутку, ну, відзначали внутрішні, тобто внутрішні аналітичні компанії в Російській Федерації. Вони відзначали, що собівартість перевищувала ще до ковідні часи двадцять п'ять доларів за барель. Тепер вона, звісно, більша, і тепер значно вищі витрати на, власне, сам експорт, на фрахт танкерів, на транспортування, до речі, цієї нафтової сировини в порти, на страхування, на логістику, на посередників різноманітних.
Ну, логістика вся складніша стала.
Тобто, якщо буде сорок, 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 ну, навіть п'ятдесят доларів плюс знижка для російських сортів через, до речі, на додачу, що вони ще й важкі нафти, і там багато води, яку потрібно вилучати, там ще і якість їхня, вона значно знизилася впродовж останніх десятиліть. Це вже не та нафта, яка видобувалася з радянських часів. І за таких умов скоротяться доходи.